Всім привіт з графства Donegal. Ну, показую вам улюблене своє місце. Між іншим, оці яблучка полежали, вони більш солодкі, ніж попередні, я вам <laughs> показувала. Такі соковиті, хороші, ну маленькі, єдине, що вони такі. У нас була така назва райські яблучка, трошечки більше за це. <laughs> Ну, може, мені здається, бо райські вони дуже маленькі були. Так, і про що я хотіла поговорити, бо вже розповіла своє бачення, як ірландці розуміють лінь. І от зараз є своє бачення, можливо, у вас зовсім інакше буде, я буду рада, якщо ви поділитесь цим. Ну, от, те, що я думаю наразі зараз, і буде мені як щоденник, нагадування. <laughs> Хоч деяких своїх відео, які були перші, ну такі вони були неякісні, що я соромлюсь, але не буду прибирати. <laughs> А деякі прибрала вже з каналу. Ну, історія така каналу. Так, хочу розповісти вам про те, як ірландці сприймають чесність, і мені здається, що тут тотожне з американцями в них. Перше, от як я стикнулася з таким сприйняттям, це те, що мій чоловік подивився, що машина зупинилася в лісі, а ми навчалися. Я навчалася їздити, він вже вмів, дякувати Богу. В лісі. Це такий стрес був, якось два олені на нас дивилися, вони їли, аж зупинилися їсти і дивляться, що ми хочемо. А стрес чому? Бо дорога дуже погана. Так, в Ірландії бувають погані дороги. І він побачив, що інша машина зупинилася, і він теж зупинився, ну, щоб подивитися тихесенько з кущів, що вони роблять. Може, вони сміття викинуть, і можна на них буде поскаржитись. Ну, про те, як машина, це, між іншим, наші люди були. Тут живуть, я чую російську мову, наші люди. І от вони такі роблять, що вночі слухають, відкривши двері в машині, музику іноземну. І дорослі такі підлітки, хлопчики, говорять російською мовою. І так ось, я про те, що не люди наші погані, а що вони не знали, що так не можна робити, думали сусіди, як <laughs> у нас є таке сприйняття, як сусіди не сказали, то вони всім задоволені. І мені кажуть, ти не знаєш тих ірландців? Я кажу, боже, ну 8 років прожила тут, ну звідки я знаю в ірландській родині? От 7 років, між іншим, прожила. Я їх не знаю, звичайно, ірландців. Так, у нас таке от відчуття є у людей, що як ірландці посміхаються, то і все добре. Ні, Вони посміхаються, він же ж теж не кинувся битись за це сміття, мій чоловік. Ні. У нього було приємне обличчя. Він просто шукав, щоб от гарді подзвонити. І потім було таке, що ми їхали, і він побачив гарду, і якесь він порушення побачив мій чоловік, і він побачив гарду ну, через, я не знаю, скільки кілометрів, і каже: там, там, подивіться, чоловік щось зробив. От уявіть собі. <laughs> І я, якщо чесно, не звернула на це увагу. <laughs> Так буває. Мені якось, в мене була така важка історія, і мені якось один наш чоловік, я не знаю, чи наш він, чи не наш, бо він на іншому боці, а був наш. Так ось він мені сказав, що Катя, навіть якщо їй на ногу наступити, вона не помітить тебе. <laughs> Так, так і є. Я навіть не зрозуміла, що він прийшов з іншою стороною до нас бити нас. І я така була вражена, я кажу нашому другу Сергію: а ти бачив його? Він каже, так. Я кажу, так може він не з нами <laughs> зараз. Тобто я була вражена. Ну, це вже інша історія. Зупинився і отак от каже Гарді: будь ласочка. Чоловікові нічого не казав, не робив ніякі зауваження. І от я не знаю, для мене це важка риса, бо не можуть же ірландці, як янголи, подобатись. От для мене це дуже важка риса. Вона не єдина. Ну це я не розумію зовсім. Хоч інколи, коли я паркуюсь на два місця <laughs> і біду надовго, як вчора, я рада, що вони нічого не кажуть, тільки дивляться, бо наші б мені сказали, ти що робиш? Місця іншим нема, ти однією машиною невеличкою припаркувалась на два місця. Так, і я вже розповідала про американське таке сприйняття. Я потім опитувала ірландців і чоловіка, зокрема першого, чи вірно я все розумію, чи так би він вчинив. Він каже, ну, звичайно, молодці які. Це є такий фільм «Вчителька», він взагалі просто шокуючий для мене. Шокуючий в тому сенсі, що 18 років хлопчику, їй там 23 роки, повнолітній він, і в них, ну, кохання там сталося, такий роман невеличкий. І вона розповіла Це напившись своїй подрузі найкращій. Ну і що, подруга пішла її, звичайно, в прокуратуру, здала, після чого, вибачте, в неї просто життя повністю зіпсоване, вона не могла ніде влаштуватися, 5 років вона сиділа у в'язниці, всі кричали: "Збочинка, клята збочинка", і оце для мене шокуюче. Я думаю, чого ж вона збочинка? Не то, що я так роблю, не подумайте, я просто думаю, що це зовсім природньо і нормально те, що сталося. Так буває. Потім хлопчик цей, це що повністю плакав і звинувачував її, ну, коли він вже став дорослим чоловіком, що вона йому теж зіпсувала життя, що в нього психологічна травма. І що вона усьому винна. Я просто, а вона каялася. Подивіться, ну це такий міні-серіал, один сезон. Я не знаю, що з нашим світом. Мені здається, що такі романи завжди були. Так ось, мене вразило, що її подруга найкраща. Ну, напилася вона їй сказала, що він повнолітній, він закоханий. От у нас таке сталося. Я просто не уявляю собі таку ситуацію, щоб піти і поскаржитись на цю жіночку у прокуратуру і зіпсувати повністю її життя. Повністю. І ось мій чоловік це розуміє, і ірландці, українці. Коли я вам кажу і ображаюсь на вас за те, що ви кажете, що я не знаю ірландців, це спостереження багато років в мене. От що хотіла сказати. Дякую вам за увагу.